Усім, друзі, доброго дня, доброго здоров'я. Сьогодні у нас 7 вересня 2022 року. Україна, Полтавська область, місто Кременчук. В цьому відео хочу показати три сорта яблук. Це все осінні сорти. Дуже смачні це сорти. Це все клони. Клони сорту осіннього терміну дозрівання Гали. Сама Гала, вона не дуже крупна і не дуже окрашена. А клони цього сорту, ось можемо побачити, які. Зараз я вас з ними познайомлю. Перед нами ось клон Гали, більш крупніший і більш окрашений, ніж ісходний сорт Гала. Це сорт під назвою Гала Маст. Це дуже новий сорт в моєму саду, та й в принципі в Україні. Це сорт був завезений к нам в Україну з Італії. Це сорт Gala Shniga Shniko Red. Цей сорт дуже нарядний, отакого нарядного вигляду. Його зривати треба десь після 20 вересня. Ну, просто що я оці сорти зірвав два, ну і вже зірвав трохи цього, просто в зрівнянні. І по смаку мені цікаво було б побачити, по щільності, по цукру, які ці сорти от в зрівнянні на даний час. Його, в принципі, я думаю, що можна і зараз рвати і нести на базар, його будуть розгрібати, бо у нього непоганий смак. Цей сорт новий, бачу, він перспективний, він дуже врожайний, дуже швидко входить в плодоношення, дає товарні, крупні плоди класного смаку. Це в нас Gala Shniga Shniko Red. І ось сорт, це в нас теж клон сорта Гали, теж з більш крупнішими плодами і трохи полосатим таким рум'янцем. Це в нас Гала Шніга. Цей сорт був получений в Італії. Давайте всі побачимо приблизно яка вага. А ну-ка. О. Ну, плюс-мінус у них десь 200 грам. 200, 180, ну ось, 186. Це в нас Гала Маст. Приблизно. Щоб дуже не затягувати. 224. У Гала Маст самі крупні були до 300. Так. І Гала Шніга. 230. Ну, приблизно однакова вага. Плюс-мінус. Все залежить від того, яка у вас буде загрузка на дереві. Якщо буде мало плодів, вони будуть крупніші. Якщо буде все уліплено, вони будуть мілкі. Це понятно. Давайте зараз розріжемо. Це в нас Гала Маст. Давайте послухаємо, як воно тріщить.
Його можна зривати вже було, в принципі, десь 20 серпня і їсти. Воно смачне. Ну, в цьому році трохи я затягнув на дереві з цим сортом. Ось така у нього м'якуш. Так, давайте розріжемо Гала Шніга Шіко Ред. Воно таке темне-темне яблуко. Воно як повисить до 20 вересня, воно буде таке ж чорне. Добре, в тому році у мене пару яблук залишилось десь на лютий місяць ще були. У цього сорта м'якуш жовтіша, ніж у Гали Маст. Вже бачу в семенній камері сімочки коричневі. І там, і там. Так, давайте побачимо Гала Шніга. У нього видно такий штрихуватий ось рум'янець. У Гала Маста не такий, він зовсім інший. Він більш розмитий на ньому. Так, ріжемо Гала Шніга. Всі хрусткі, м'якуш у всіх різного кольору. У Гала Маст вона сама біліша, у цього жовтіша, а ця трохи світліша, ніж у цього. По плотності вроді всі, ну, як ріжеш, такі хрусткі, непогані. Не вата. Вони всі можуть зберігатися дуже довго. Але я вважаю, що смак у них десь до зими. Самий-самий класний. Давайте побачимо, що з соком Гала Маст. Ну, бачимо, тече. Зараз нажму, буде бризгать. Бризга тече. Соковитий. Дивимось на Гала Шніга Шіко Ред. Теж соку достатньо. Он бризга все тече. Плотна м'якуш. Ну і пробуємо на Гала Шніга. О, от тут трохи теж соку багато, безспорно, але м'якуш не така тверда, як у цих двох сортів. Оце яблучко буде для тих, хто не полюбляє дуже тверді. Вони зараз, ну так от, якщо нажимаєш, то палець болить, дуже тверді. Так, соковиті всі три сорта. Так, ну давайте попробуємо вже на смак його. В мене ще є три клони, або, <laughs> як правильно сказати, клони або сорти гали. Але я за них Розкажу тоді, коли вони в мене заплодоносять. Там є один сорт, самий-самий новий гали, а ті такі середні, і не нові, і не старі такі. Ну, в мене в колекції вони будуть нові всі. Буде в мене, виходить, 6 сортів. Зараз 3 показую я вам, які плодоносять, і ще 3 покажу, коли заплодоносять в моєму саду. Ну, а тепер давайте куштувати, пробувати, який смак у них. Так. Гала маст соковита, хрумка м'якуш, мілкозерниста, солодка, з гарними смаковими якостями. Є трохи кислинки, але кислинка ця дуже приємна. Пробуємо Гала Шніга Шніко Ред. У цього сорту більше цукру, ніж у Гала Маст. Кислинки я практично не відчуваю. У Гала Маст кислинки трохи більше. Хоча я кажу, ця кислинка не та, яка, ну, така напряжна, вона дуже-дуже приємна. Приємний аромат такого сортового яблука, соковита дуже, м'якоть щільна, мілкозерниста. По смаку цей мені більш сподобався поки що. Так, і пробуємо Гала Шнігу. Гала Шніга дуже похожа на Гала Маст по смаку, але в неї трохи крупніше зерно в м'якуші, і воно не таке плотне, як Гала Маст і Гала Шніга Шніко Ред. Вона більш така, вона не ватна, вона не пісочна, ну, більше зерно, і воно таке, як більш розсипається у роті. Хоча воно не пісочне зовсім. От, ну, гризну зараз. Послухайте. Угу. Добре. Можливо, оце яблуко не буде так лежати у підвалі, як у ці два. Бо у неї м'якуш не така, як у цих. По смаку вони всі класні, но цей сорт мені смачніший, ніж у ці два.
Отакий невеличкий відеоогляд. Вважаю, це відео було цікаве. Є черенки цих сортів в дуже ограниченій кількості. Кому цікаво, можете замовляти і сажати собі в сад. Сажайте тільки, якщо свій домашній сад, тільки на середньорослій підщепі. Якщо в промисловий, то, понятне діло, це треба тільки сажати на М9 підщепі, на карликовій. Не рекомендую карликову підщепу обичним дачникам, бо з неї дуже багато мороки, скажу так. З М9 мороки просто капець, це тільки для промислових садів ця підщепа. З ММ106 або 5418 можна робити в обичному саду, домашньому. Менше клопоту. Отакий невеличкий відеоогляд. Всім дякую за увагу, доброго дня, пока-пока.